Всім привіт, це демо-відео на інтерактив номінації. Я впевнений, що кожен з ведучих, які зараз, які зараз дивляться це демо-відео, вони хоча б раз працювали з номінаціями. Це така стандартна історія на корпоративний захід або навіть на весілля або ювілей, а хто як це докручує та перекручує. Та як ми зазвичай працюємо, так, заздалегідь замовники прописують якісь номінації, або ми в моменті вирішуємо, хто з людей відповідає найбільше тій чи іншій номінації, як, наприклад, це йде в корпоративному інтерактиві, дуже класному стікер-пак. Але тут ми будемо працювати по-іншому. Дивіться, тут ми будемо робити так. В нас протягом корпоративу ви разом з замовником або тільки ви будете спостерігати за людьми та тільки потім заповнювати цю презентацію та нагороджувати людей як переможців у тій чи іншій номінації за результатами корпоративного заходу. До цього інтерактиву йде ще документ, у якому ми зміст кожної з номінацій написали окремо, але все редагується у цьому інтерактиві. Ви можете це змінити, змінити назву номінації, змінити її сенс. Це не має е, великого значення, тому що ми вважаємо, що кожен з ведучих має творчу таку рису та е, щось може докрутити, як я говорю, докрутити щось таке. Тому дивіться, як це працює у тому вигляді, який ви зараз бачите на екрані. Є номінації, натискаючи праворуч, з'являється номінація «Перший птах». Переможцем у цій номінації є та людина, яка перша, саме перша а, зайшла до ресторану або о, локації, де ви проводите корпоратив. Як правило, це замовник або представник замовника, але ви, як ведучий, повинні подивитися, хто ж перший був, або спитати, та саме це ім'я ви вписуєте ось сюди. Та потім ви говорите, що перший птах – це та людина, яка сьогодні на початку нашого заходу перша прийшла сьогодні сюди, і це там, ну, не знаю, Сергій Петренко. Сергій Петренко встав, ви можете йому щось вручити, якщо це буде якийсь там приз, або просто акцентувати на ньому увагу, ну, на якійсь людині, яка виграла в цій номінації, так, є переможцем. Та йдемо далі, натискаючи праворуч, з'являється наступна номінація. Це людина-аперитив. Ви повинні е, протягом корпоративу якось так е, дуже коректно запитати, хто сьогодні встиг вже ще до початку корпоративу там трохи накатити, так, хто там встиг ще о дванадцятій, там це зробити. Потім ми дізнаємося ім'я та прізвище та вписуємо його, та потім ми говоримо, що людина-аперитив – це та людина, яка сьогодні почала е, спож- споживати алкоголь раніше за всіх. І це, це Сергій Петренко. Ну, це все редагується. Тобто по такому принципу ми працюємо. Далі вже пояснювати не буду. Все це є у документі, та е, усі слайди вони, вони однакові. Їх можна зробити більше або менше. Тут як вам забажається. Та все це можна відредагувати, але зараз найприємніше. Та дуже, напевно, люди будуть е, раді ті, хто додивився це демо до цього моменту. Цей інтерактив можна забрати безкоштовно на сторінці проекту UkrEvent. Це подарунок від проекту для вас, тому що це така проста, але універсальна механіка. Ви можете використовувати цей шаблон як шаблон для якихось дійсно таких важливих номінацій, або використовувати ту механіку, яку зараз ми розповіли, або навіть використовувати це на весіллі, або там ювілеї, де вам буде це потрібно. Вам просто треба знайти або перейти за посиланням, яке є під цим відео, якщо ви дивитесь це на Ютубі, або знайти, ну, ви, напевно, на сторінці цього інтерактиву, просто завантажити його собі та користуйтесь, друзі, це наш подарунок, та ми, якщо вам сподобалась ця презентація, ми будемо дуже раді, якщо ви підпишетесь на телеграм-канал нашого проекту, якщо ви е, розкажете про цей проект своїм друзям-ведучим, та якщо поставите вподобайку або напишете коментар, а краще і те, і те, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі. Дякуємо вам за вашу увагу та за вашу довіру від всього проекту UkrEvent. Користуйтесь, друзі, та всі пояснення. Я сподіваюся, що все зрозуміло, тому що тут все дуже просто. Ці номінації ми робимо наприкінці корпоративного заходу, та під кожну номінацію ми знаходимо обов'язково людину, яка відповідає цій номінації. Там пояснення всі у документі є. Це буде дуже класний такий сюрприз, та для людей це буде можливістю, знаєте, пережити та зловити ще якісь фідбеки з таких особливих чи яскравих подій, які були протягом корпоративного заходу. Користуйтесь, друзі. До нових зустрічей!